Добрий день! Рада всіх вітати на своєму каналі. Давненько я не виходила, не записувала нічого. Так не було чим особливо похвалитися. І <clears throat> трішки була зайнята е, плетінням. Було у мене декілька замовлень. І ось сьогодні хочу показати вам трішки своїх виробів. Це ось така чашка-цукерниця в такому кольорі. І ось такий піднос. Таця по-українськи. Прийму трішки своє скло. Ще хотіла показати, що я придбала ось в такому кольорі. Е, такий набірчик у мене замовила моя підписниця, але е, ми не залишили одна одній ніяких координат. Сьогодні, звичайно, вона написала мені, що залишить свій телефон, але я думаю, покажу вам сьогодні цей набір і заодно вона подивиться, чи влаштовує її колір, бо вона заказ замовляла трішки в іншому кольорі, але то було до війни, і я не записала, як я фарбувала, які інгредієнти. Так пробувала по картинці підібрати, ну, наскільки в мене вийшло, підібрала. Ще хочу показати ось таку літню сумочку. Звичайно, вона не по сезону, так як зараз вже діло до зими. Почала я її плести ще літом, але е, потім я перестала плести, городи були, всяке різне роботи було багато. І мені поступило замовлення було на сумочку тільки в такому солом'яному кольорі. <clears throat> Я вимушена була цю доплітати, так як мені потрібна була форма, а вона була на формі. І ось таку я сумочку сплела. Якщо комусь сподобалась і, можливо, хтось, хто хоче придбати, то ця сумочка у мене вільна. Така ось літня сумочка, легенька. Ця сумочка по такому шаблону я, вірніше, по формі плела, але от такий малюнок, ні, візерунок. Ось такий візерунок я не робила ще на жодній, так що вона унікальна. Якщо хтось хоче, може замовити. Крепкі такі ручки, все не боїться дощу.
Можна помити, і якщо під дощик попадете, то не страшно. Так, і ще один свій виріб. Це також я робила під замовлення трішки другого кольору. І ось іще вирішила зробити ось в такому кольорі, так як у мене були накручені трубочки. Тут фанерне дно, він крепкий такий. Ось і ось такий звук лози, як під дерево, він не боїться вологи, тобто його можна і помити. І ось такий підносик, він теж зараз вільний. Поки що ще не було замовлення, так що, можливо, хто хоче придбати. Такі речі дуже крепкі, вони практично вічні, вони ніколи не розсихаються, покриті акриловим лаком, все на водній основі, все екологічно чисте. Ну, це теж це мої такі, те, що я хотіла, чим я хотіла похвалитися. І ось я вже вам колись показувала, мабуть, в двох моїх відео, я показувала, як я назбирала, накупила ось таких бокальчиків чи фужерчиків. Всі вони, ну, ці два одинакові, а ці різної форми. І була в мене така мета зібрати собі такі по шість штук набори. І ось що мені вдалося придбати на останній моїй барахолці. Ось ще таких три бокали ось такої величини. Ну, один трішки, трішки по формі не підходить. Е, ну, можна сказати, що отаких уже п'ять у мене є. І також ще три купила <clears throat> ось такої форми. Вірніше, ось такої величини. Ну, вони, звичайно, більші за цю, не підходять вони сюди. Ну, не будеш же на барахолку з собою возити, щоб приміряти, які до чого підходять. Ну, в общем, насобирала ось таку збірну. Можливо, <laughs> таки все-таки вдасться мені зібрати цей набір. Це е, виробництво Чехословаччина, всім відома Богемія. Чомусь от вони мені дуже сподобались, я хотіла їх скласти собі такий набір. Ну і, можливо, ще докуплю таких дві мені треба меншеньких і один отакий. Ну, а ці я не зустрічала. Хоча я зустрічала на барахолки отакі високі, але вузенькі. Теж такий, така гравіровка по склу, і теж вони тоновані таким е, коричневим чи янтарним таким е, кольором.
Тут дуже цікава така форма, видно, що вони старенькі, ну, тобто це ж ще Чехословаччина, ще радянських часів, але я не знаю, якого, в яких роках вони випускалися. Ну, ось це те, що я вам хотіла сьогодні показати. А я вам всім вдячна за підписки. Я коли дивлюся, що добавив, добавився підписник, я прям дуже дякую вам і бажаю вам усім мирного неба, міцного здоров'я. Дякую вам за лайки, дякую за те, що дивитесь мене. І до нових зустрічей. Все-таки думаю, що я ще поїду десь на барахолку, хоча трішки мені треба зараз підекономити е, свої фінанси, так як життєві плани міняються дуже, так не можна спланувати всього. Ну, на все добре. У мене впав штатив, можливо, трішки. <laughs> Ну, на все добре, до скорі... до нових зустрічей.